Вітаю, друзі! шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Національний банк України <clears throat> продавав пам'ятні медалі. Серед, ну, серед іншого, що продавав, також продавав пам'ятні медалі, присвячені двадцятиріччю Національного банку України, Головному банку України та його внеску в забезпечення стабільності національної грошової одиниці гривні, розбудову її фінансової, е, її фінансової системи та підтримання сталого економічного розвитку України протягом двадцяти років існування. Ось, це не лише визнання стійкості та професіоналізму його команди, але й подяка ветеранам за плідну працю. Ось моя, на жаль, моя ботоферма не встигла придбати жодної з цих медалей. В принципі, срібну я й не намагався, бо вона така досить коштовна. От з латуні я б, звичайно, <clears throat> придбав би, але що маємо, то маємо. Це знайомий там. У нього вийшло придбати, і він, власне, я взяв у нього на, на огляд ці дві медальки, щоб вам показати, розказати, подивитись на них, самому потримати в руках. Дуже такі вони круті, скажу. Величезний діаметр п'ятдесят міліметрів, як, ну, як двохунцівка срібна. Що це латунна, що та срібна. Такі круті, круті медальки. Ще враховуючи те, що е, ця з латуні коштувала скільки двісті сімдесят вісім гривень. Взагалі нічого як для такого виробу. Тут тільки футляр, мабуть, скільки коштує. Ось, так, давайте тоді будемо розглядати медальки. Значить, що потрібно зауважити, що тираж у них однаковий, по три тисячі примірників як для срібла, так і для е, латуні. Да? Латунь називається, чи якийсь там сплав. Да, так, латунь. Е, значить, діаметр п'ятдесят міліметрів. Е, срібної вага дві унції, шістдесят два і два грами. Введені вони в обіг тридцятого вересня дві тисячі одинадцятого року. Що я починаю розмовляти як Азаров. Так, давайте йдемо до розгляду аверсу. Значить, мабуть, що зробити трохи ближче. А ну-ка.
Угу. Так, ось якось так, да? Значить, на аверсі медалі, на, на дзеркальному тлі, стосується срібної медалі, зображено фасад головної адміністратив, адміністративної будівлі банку. Архітектори О В Кобелєв та О М Вербицький, над яким розміщено круговий напис Національний банк України. Внизу по центру в два рядки двадцять років. До речі, напис видно і ось там, що це роки. А ну давайте я зроблю наближення, щоб руки не трусилися. <laughs> Так, а ну. десять, мабуть. Ні, не сфокусується нормально. Так, добре. Переходимо до реверсу. Так, аверси ми бачимо у них однакові. Тут такий патинований аверс, а тут дзеркало. Так, що у нас там на реверсі? Реверси медальки теж у нас однакові. Ну, як саме зображення, виконання трошки, трошки інше. Так, давайте розглядати реверс. Значить, реверс. На реверсі медалі на дзеркальному тлі для срібної медалі у восьмикутному картуші на дзеркальному тлі зображено алегоричні жіночі фігури, які символізують торгівлю, багатство, добробут, могутність та щедрість, щедрість і тримають розгорнутий сувій із зображенням емблеми Національного банку України. В срібній медалі тут є локальна позолота самої емблеми, а на латуні просто якби латунна ця емблема і є. Так, унизу по центру розміщено рік карбування медалі дві тисячі одинадцятий. Ось такі гарні медальки були сьогодні на огляді. Хто придбав, вітаю з придбанням. В мене не вийшло, але я не сильно якби і переживаю. Ось такий сертифікат іде до срібної, до латуні не було сертифікату.
України, сертифікат срібної пам'ятної медалі двадцять років Національному банку України. Так, медальки, що там можна закрити? Сертифікат, пам'ятна медаль присвячена двадцятиріччю утворення Національного банку України, який є центральним банком України і монопольно здійснює емісію національної валюти та організовує її обіг. Художник Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук, скульптор Роман Чайковський, Володимир Дем'яненко. Та ж інформація наведена англійською мовою. Так, сертифікат Національного банку України гарантує високу якість виготовлення монети Ля-ля та поля. Арбузов тоді був головою Національного банку України. Ось тут ми бачимо технічні характеристики медальки. І, здається, сертифікати світяться під ультрафіолетом. Здається, мені там якась частина у них підсвічується. А ну зараз перевіримо. Так, ну, мабуть, зробити одиничку. Щось тут у них, здається, підсвічувалося. Ні, на цих нічого не світиться. Якщо я дивився сертифікат, наче було ен бе у напис. Ну, ні та й ні. Тож, друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.